Підбіг час інформаційних новин. Вітаю, з вами Світлана Тарасенко. І далі про головні події у місті. В нашому місті з'явився ще один дитячий садок. Южне стало місцем дислокації патрульних поліцейських. Для дітей з СМТ Мар'їнки волонтери провели майстер-класи. Справжній резонанс викликала поява машин патрульної поліції у Южному 9 липня. Одразу декілька поліцейських автомобілів здійснили об'їзд вулиць міста із використанням спецсигналів. Як нам вдалося з'ясувати, відтепер декілька патрулів дислоцюватимуться у нашому місті.
Вони у нас отримують зброю, вони у нас розряджаються, вони здійснюють патрулювання прилеглих курортних баз відпочинків, в тому числі з заїздом до міста Южного.
Місць у дитячих садках міста стане більше. На сесію Южненської міської ради винесено питання про затвердження комунального дошкільного навчального закладу «Южненський міський ясла-садок номер 2 «Лелеченя». Зараз заклад знаходиться у структурі початкової школи НВК імені В'ячеслава Чорновола. Садочок має 4 групи. Планується, що після проведення реконструкції буде створено 10, але станеться це після того, як працівники виконкому переїдуть до нового приміщення мерії. Стару будівлю планують реконструювати під НВК імені В'ячеслава Чорновола. На повну силу ясла-садок «Лелеченя» запрацює за кілька років, прогнозують у виконкомі. Взагалі на розгляд міської ради винесено 47 питань. Депутати вже почали працювати у комісіях. Засідання сесії відбудеться 14 липня. Передуватиме йому робота виконкому, яка відбудеться у вівторок 12 липня. Про що говоритимуть у сесійній залі, глядачі Южненського телебачення зможуть побачити наживо. Початок трансляції о 10 годині. На перебої водопостачання скаржаться жителі Сичавки. Протягом місяця селяни страждають від нестачі води. 8 липня близько двох десятків жителів зібрались, аби обговорити проблему. На зустріч були запрошені депутати та голова сільської ради, але прийшло лише декілька представників депутатського корпусу. Проблеми із водою стали приводом обговорити ще й декілька болючих питань.
Відсутність водопостачання – одна з найболючіших тем для мешканців Сичавки. Більше місяця на вулицях Перемоги, Степовій та Новосьоловій немає води, зазначають жителі села. Олександра виступила однією з ініціаторів зустрічі. Говорить, що має малу дитину і їй вкрай необхідна вода. Жінка припускає, що відсутність водопостачання обумовлено тим, що воду подають на сичавські турбази.
В санстанции сказали, что когда случится проблема по поводу того, что нету воды, тогда и звоните. В инфраструктуре сказали, что звонили нашему начальнику коммунхоза, Он сказал, что сначала будет врезка большая, потом сказали, что они договорились с Одесским водоканалом по поводу того, что будет подача воды. Когда звонили в коммунхоз, сроки ставили неделя, полторы, теперь в течение месяца. В течение месяца мы ждать просто не готовы. В сельском совете нас тоже отфутболили. Председатель, когда узнала, что я приду, просто ушла. Секретарь, ну, что она может решить?
На зустріч з односельчанами прийшли й депутати Сичавської сільської ради. Хамзай Бобоймуразов у ході зустрічі повідомив, що кошти на будівництво нового водопроводу виділили ще в грудні минулого року.
7 месяцев время было утрачено. Можно было еще в феврале месяце начать эту работу. Они долго тянули. Вот вы уже видели, кто там живет, вы знаете, это водовод строится сегодняшний день силами Коминтерновского коммунхоза. Почему-то они Любыми, которые здесь частные фирмы, которые прекрасно могли бы построить и качественно, и вовремя.
Вопрос, да.
И 2 месяца они топчутся в одном месте.
Важливо відзначити, що вода з'явилась у домівках мешканців Сичавки напередодні зборів.
Она пообещала, в конце мая будет обязательно. Сейчас уже июнь прошел.
Конец июля.
Уже половина июля. И, ну, только не сказала действительно, в каком году.
Проблеми з водопостачанням у селі почались ще з 1998 року, розповідає Валентина Андріяш, депутат Сичавської сільської ради.
З 98-го року вода була на балансі колгоспу Сичавського, КСП було Сичавське, потім його перевели на сільраду. І з 98-го року перебої постійно, в літній час у нас води нема. Коли більша жара, тим більше відсутня вода. Оце так люди збираються, йдуть, пишуть заяви, протоколи і все. Був до цього голова села, ніякого результату. І далі продовжується та сама ситуація.
Голова Сичавської ради не змогла прийти на зустріч з односельчанами. На той час разом з іншими представниками соціальної сфери Сичавської ради знаходилась в туристичній поїздці Західною Україною. Подяка з'явилась в газеті «Новини Візирки» від 7 липня 2016 року. В ній голова Сичавської сільради висловлює подяку депутату Одеської обласної ради Олегу Кутателадзе за надану допомогу. Ми зв'язалися з Валентиною Попоніною по телефону. Зустрітись голова сільради з журналістами відмовилась, оскільки перебуває у відпустці. Не захотіла коментувати ситуацію і в телефонному режимі.
Я сейчас в отпуске. Я приехала, но я не на месте.
За підсумками зустрічі мешканці Сичавки планують звернутись з офіційним листом до депутатів сільської ради. Пізніше нам стало відомо, що вода у будинках трьох вулиць Сичавки й далі поступає вкрай рідко та з перебоями.
Діти з Донбасу вчилися виготовляти ляльку-мотанку, випікати печиво, плести оригінальні коси та зображувати графіку. Для дітей з СМТ Мар'їнки, які зараз відпочивають у Южному, місцеві волонтери провели одночасно 4 майстер-класи. Нагадаємо, що гості зі Сходу прибули до міста минулої неділі. Розміщуються вони на базі НВК імені В'ячеслава Чорновола. Фінансову участь у забезпеченні відпочинку взяли підприємства та влада міста, а волонтери організували культурно-розважальні заходи. Школярки виготовляли ляльку-мотанку, що за повір'ям приносить в життя дівчат щастя. Процес створення колоритної ляльки доволі непростий, але в той же час захоплюючий. Олеся Чайківська, як керівник процесу, всіляко допомагала юним ученицям у майструванні обрядової ляльки. Діти, як виявилося, мають певні пізнання у стародавніх обрядах наших предків.
Мы уже с моими подругами такое делали. Они для оберега от грехов, чтобы защищать свой дом от темных сил.
У мене вдома є побільше, така ж. Ну, у мене здорові, тільки вони чисто із ниток, не з матерії, вони чисто із ниток.
Плести косу на довге волосся вчилися дівчатка разом з перукарем. На майстер-клас прийшли діти, які часто практикують плетіння колосків на своєму волосі, тому з радістю вчилися секретам гарної коси.
Це дуже цікаво. Я багато плету моїй сестриці, але не дуже вмію, а так дуже цікаво і хочеться навчитись більшого.
Хлопці, як не дивно, побажали взяти участь саме в кулінарному майстер-класі. Вчилися виготовляти смачне печиво. Школярі, як виявляється, люблять готувати.
Делали пряники на мастер-классе разных форм: человечки, бабочки, ежики, совы, зайчики. Интересно было, и раньше тоже делал. Только, ну, тоже пряники, но не такие.
Майстер-клас випічки пряників проводили учениці НВК імені В'ячеслава Чорновола. Дівчата виступають волонтерами і всіляко допомагають урізноманітнювати відпочинок дітей з Донбасу.
Ми вирішили трішки якби допомогти їм розслабитися після всіх цих вистрілів там у них в місті. І ми думаємо, що це цікаво, тому що вони будуть після цього розмальовувати їх.
Більш дорослі хлопці надали перевагу урокам з образотворчого мистецтва, вчилися різновидам графіки, де політ фантазії лише схвалюється. Олеся Чайківська клопітливо підходить до проведення майстер-класів для дітей з Мар'їнки, враховує думку психологів, які працювали напередодні з дітьми.
Нам порадили, що побільше робіть майстер-класи, щоб дітки працювали руками. Каже, перше, це і робота, і вони будуть мати якийсь результат. По-друге, Під час майстер-класу можна поспілкуватися, і, по-третє, щось вони новеньке навчаться, і їм потрібно кудись віддавати цю свою енергію. То, ну, в загальному можна сказати, що ну, діти так сприймають позитивно. Ми і рапани з ними розмальовували, камінчики, з пластилином працювали, оце був майстер-клас з миловаріння, багато вони малюють.
Попереду на дітей з Мар'їнки очікують ще багато як розважальних, так і спортивних заходів. У планах відвідування міського музею та музею історії порту Южний. Це були всі новини, які підготували наші журналісти. Наступний випуск дивіться в середу 13 липня о 21:00. На все добре.